Гра виявилась бойовою. Ми грали проти серйозної, навченої, хорошої команди Прикарпаття. Ми трішки готувалися до другої схеми, яка буде в Прикарпаття, тому що вони перед цим грали ігри з трьома центральними захисниками. І, ну, перебудовуватись прийшлося під час першого тайму, поки звикали до поля, включили сонце. Всім було важко, футболістам важко, їм ще важче, ніж всім остальним, тому що їм бігати, в них пульс 180 чи під 200. Всім важко, але завдання було перетерпіти і дочекатися свого.
Все вирішила індивідуальна майстерність гравця, який пішов бити штрафний.
В даному епізоді, да, індивідуальна майстерність Дедуха нам допомогла.
Останні хвилини вийшли такими відверто емоційними, коли повірили в підсумкову перемогу.
Тільки після фінального свистка, тому що Прикарпаття почало грати зовсім по-другому, у них довгі передачі пішли, Барчук вийшов боротися, у них же там в атаці було три нападники, і завдання було не програти цю боротьбу. Або боротьбу, або підбір м'яча. Завдання було це. Ну і Механів виручив у нас в кінці, коли Цюцюра пробивав, зіграв здорово. І отак ми і закінчили грати.
Що можете сказати про рівень загалом першої ліги і про суперників в чемпіонській групі і на попередньому етапі першої?
В чемпіонській групі тут всі суперники, ну, рівні. Я б не сказав, що хтось когось переважає в чомусь. Всі суперники рівні, всі навчені команди, працюють професійні, досвідчені всі тренери. Але через це треба пройти. Бійцівські якості ще ніхто в першій лізі не відміняв. І все остальне. Ну і переїзди у нас стали трошки далі, бо ми в першій частині чемпіонату трошки менше їздили. Зараз ми тут також ми до цього звикаємо, але це перша ліга, нікуди від цього не дінешся і все.
Традиційне завдання на оцю чемпіонську фінішну пряму, скажімо так.
Завдання яке? Ми йдемо від гри до гри, а там футбол життя покаже, тому що всі хочуть перемагати, всі хочуть по турнірній таблиці рухатись вверх, це зрозуміло. Але ми крок за кроком ми собі граємо і мріємо і стараємось перемогти.
Наприкінці подяка всім вболівальникам, які з того боку дивляться за нашими матчами.
Да, ми вдячні нашим Збройним силам, що ми маємо змогу грати в футбол, що вболівальники повертаються на стадіони потихеньку, не так, як би хотілося б того, але це вже, ну, місцева влада вирішує на тому рівні. Ми вдячні, саме головне. Саме головне – це наші Збройні сили на сьогоднішній день і велика їм подяка.